Вітаю глядачів, підписників каналу Ворожіння Таро. Сьогоднішнє відео хочу присвятити е, іменно вашим запитанням, які ви залишаєте в своїх коментарях. Я вибрала найбільш цікаві, найбільш актуальні на сьогоднішній день питання. І зараз спробую дати на них відповідь, що мені розкажуть і покажуть карти. А, а якщо ви хочете, щоб на ваше питання я відповіла, пишіть його в коментарях під даним відео. І обов'язково я зроблю ще одні, ще один випуск відео із вашими коментарями. Так що пишіть питання ваші, і я буду відповідати. Так, перше питання від нашої, від моєї підписниці. Чи запрацює аеропорт у Харкові до, дві тисячі, до осені дві тисячі двадцять третього року? А, дане питання хочу розширити і подивитися не тільки Харків, а й в Україну, а й Україну загалом, так як це тут також немало значне питання і цікавить усіх. Так, давайте подивимося в Україні, чи запрацює аеропорт. Ні, дивіться, по всій країні я не бачу, щоб це було масове відкриття, а, так як ще буде е, багато пошкоджених аеропортів, багато таких, які не зможуть приймати рейси. І, можливо, навіть будуть польоти не для всіх. Можливо, будуть польоти тільки, ну, відкриють тільки для, допустим, державних службовців, для, для влади нашої, для людей не буде. Так, і давайте окремо виділимо Харків, так як просила наша підписниця. Тут також я див, я дивлюся, що якщо більше за все, що його може і відкриють, в його туди вложать гроші, його будуть відстраювати, але він не набуде масовості, так, щоб ним активно користувалися всі люди. А, можливо, це будуть внутрішні тільки перевезення в країні, за кордон літаки ще не літатимуть. І, знаєте, якось це так буде, ну, а, не сильно його будуть розповсюджувати цю інформацію, що це відкритий аеропорт, і люди також не зможуть масово користуватись. Це буде, я ж кажу, більше за все, це буде тільки наша влада ними користуватися. Можливо, там медики для якихось екстрених перевезень. Ну, тобто масово для людей я не бачу відкриття аеропортів по Україні, зокрема в Харкові, до кінця літа, до осені. Так, наступне питання. Чи встигнуть відбудувати школи, які були пошкоджені окупантами, до кінця <clears throat> чи, чи до початку навчань, навчального сезону, навчального року? Чи встигнуть відбудувати, відбудувати школи так, щоб діти туди йшли?
Так, дивіться, багато шкіл буде встигнути відбудовано, відремонтовано, бо, знаєте, пошкодження шкіл є різні. Ну, я зможу сказати, що більша половина їхня так буде відновлена і діти туди підуть у школу. Це в більшій половині. Туди будуть виділені гроші, гроші будуть, швидше за все, прийдуть нам із-за кордону, це як будуть якісь допомоги. Допомоги фінансові, допомоги, можливо, в матеріалах, навіть в робочій силі себе допомога. Але дивіться, по останній карті Луна, яка випадає, ми чітко бачимо, що забудуть не всі школи, не всі стопроцентно, але теж, також дуже радує, що більшість шкіл будуть відкриті і діти будуть навчатися. Це не може не радувати. Так, так. Можу з певністю сказати, що більшість шкіл на визволених територіях, які, які зараз визволені, які будуть визволені до того моменту, запрацюють і діти будуть навчатися в них очно. Так, наступним питанням розглянемо Каховську дамбу. Чи підірвуть її? Давайте її під... розглянемо в найближчий місяць, до кінця лютого, чи буде підрив Каховської дамби, що там взагалі з нею буде, як будуть з нею там роз... події розгортатись. Ні, дивіться, підрив Каховської дамби я не бачу. Я бачу швидше, що це е, нагнітання обстановки, швидше це буде якесь, ну, як залякування, що от ми підірвемо під цей, і, можливо, навіть якась імітація того, що там якась буде загроза, але будуть проведені якісь домовленості, якісь союзи будуть заключені, і я бачу, що ця дамба буде в безпеці, її не будуть трогати. Ну, те, що будуть людей залякувати нею, це так. Ну, самій, е, самій Росії це невигодно. Я не бачу, щоб їм було це вигодно. Це швидше маніпуляція і залякування людей, які там проживають, залякування держави. Так. Які події в Краматорську і Слов'янську чекають найближчий час? Давайте розглянемо два міста окремо, коротко. Події Краматорська до кінця лютого розглядаємо. Далі дивитися, це і так великий термін, далі дивитися немає смислу, бо вся інформація з часом міняється, так як це не дії не одної людини, а багатьох людей, і кожен е, поступок людини відображається і міняє долю.
Так, так, так. Тут я можу сказати, що будуть е, от операції, які там готуються з, з, з боку Росії, вони будуть, е, знаєте, нести е, провали. Вони все, все, що вони вроді продумують, детальну операцію, детально якийсь там напад, детально обстріл, детально свої оці ж всякі провокації, це все не, у них не буде спрацьовувати. Бачу, що там дуже хорошо будуть проявляти себе українські війська З С У, а вони будуть, знаєте, от в тому напрямку, як якихось, ну, захист над нашими військами буде. Можливо, це буде захист а, авіації, що їх не так будуть бомбити, артилерії. Ну, тобто наші війська там будуть почувати себе достатньо впевнено, достатньо давати відсіч. Але цим самим я не бачу, що вони будуть е, пробувати атакувати і просуватися в даному напрямку на протязі лютого місяця. Так, Слов'янськ також місто, яке нашуміло, сильно відоме, що там буде події до кінця лютого. Так, ну, в Слов'янську я бачу також хорошого особо немає нічого. А, дуже багато там, знаєте, крадіжок буде. Дуже сильно будуть е, питатися росіяни цю територію е, загарбати, знаєте, відстоять її. Але от тут мені дужче подобається, тут можливі якісь просування з боку З С У, а, можливо, ослаблення російських військ, можливо, З С У навіть трохи просунеться в цьому напрямку. Так що тут картина більш, знаєте, більш краще, більш позитивніша. А, можливо, це якщо будуть якісь спецоперації з З С У, то вони матимуть успіх. Якщо вас цікавлять ці міста більш детально роздивитись, пишіть це в коментарях і розглянемо їх більш детально. І останнім питанням на сьогодні, яке я хочу розглянути в даному відео, <clears throat> буде таке: чи будуть масові повернення жінок із дітьми з-за кордону після двадцять другого березня, особливо на, туди на схід, на окуповані території, на, знаєте, на постійну основу, вже на постійне місце проживання. Чи будуть масово повертатися жінки в Україну з дітьми? А, так, дивіться, я бачу, бачу, що будуть, будуть масово в Україну повертатися. А, цікаво, які там події пройдуть, так як двадцять друге березня — це дата якась, знаєте, я її неодноразово бачила, що всі на ній акцентують увагу.
Якщо вас цікавить, що буде двадцять другого березня, пишіть в коментарях, розглянемо і це питання окремо. Чи будуть повертатись на схід жінки з дітьми? Дивіться, от на схід, на територію, де ведуться бойові дії, де близько бойові дії, туди я не бачу масовості повернення. Туди, знаєте, ну, будуть, ну, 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 не, ну, не багато. В основному це будуть повертатися, якщо то на безпечні Украї... території України, і будуть повертатися багато людей. От такий у нас получився розклад сьогодні. Дякую вам за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Хто бажає індивідуальний розклад, звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram, номер телефону прикріплю в описі під відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!